Всім привіт! Ви на каналі misunoca, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про Book of the Month та доставку книг в Україну. Я розповім про свій досвід, про те, які книги я обрала і за яким принципом, та я зробила для вас інструкцію. Все по тайм-кодах. Увага! Якщо ви вирішите після цього відео долучитися до Book of the Month, зробіть це за моїм посиланням внизу. Для мене буде книга. Дякую! Book of the Month – це підписочний сервіс в США, який обирає з усіх новинок 5 книг на місяць, з яких ви обираєте одну та отримуєте її. Які книги? Різні. Раніше за перше число кожного місяця невідомо, які книги будуть обрані в наступному місяці, якщо це має сенс. Отакі книги ви можете обрати в листопаді, наприклад. Книги завжди ретельно обираються. Якщо це ромком, то це Елі Гейзелвуд чи Емілі Генрі. Якщо це трилер-детектив, то це Рут Веа, Агата Крісті чи інші дуже популярні трилери та детективи, типу «Нічого з цього не правда», всяке таке. Якщо це сучасна проза, то це Крістін Генна, це Саллі Руні, я знаю, що вона проблемна, але все ж. Донна Тарт, ну, такого плану. Але головне, що в Book of the Month є дуже багато книг з ЛГБТ-репрезентацією, з репрезентацією досвіду People of Colors та двох жанрів, які не те, щоб мало розкриті в нас в Україні в перекладі, а просто менше за інші. Це я тренувалася це сказати декілька разів, але Literal Literature та Contemporary Literature. Пробачте за мою вимову, це жахливо, я знаю, але в мене давно не було практики. Ви можете побачити всі книги, які є, які коли-небудь були, за посиланням, там знайти вкладку All Books і подивитись. Першу книгу, яку ви будете оформлювати на цьому сайті, ви можете обрати будь-яку. Тож, будь ласка, не дивіться навіть на книги місяця. Якщо ви захочете приєднатися, просто оберіть будь-яку книгу, яка вас цікавить. Можливо, щось, що не видане українською, або ви хочете мати щось в оригіналі. Всі книжки в твердій обкладинці з суперобкладинкою. Суперобкладинка зазвичай це стандартна обкладинка США, а всередині це просто мінімалістична, гарна книга. Ну, ви це побачите, про що я вам кажу. Я рекомендую обирати те, що ви, як відчуваєте, не буде видано найближчими роками чи не було в анонсах. Про це за таймкодами про службу підтримки. Чому я вирішила взагалі підписатися на цей сервіс? Тому що я хочу більше читати англійською, я дуже багато дивлюсь фільмів, серіалів, Ютубу, буктюбу, там, арттюбу, саме англійською. І мені дуже легко вже сприймається мова на слух, і я б хотіла більше читати. Більше читати саме англійською. Я подивилась на ті популярні книги, що є за кордоном, а в нас ще не перекладені, і зрозуміла, що їх немає в наявності ніде в Україні. Тобто треба купляти через байера. А якщо вони є, то ціни на м'яку обкладинку або такі ж, або більше за ціни в твердій обкладинці в Book of the Month. Це вже з доставкою. І мене це трохи харить, не знаю, як назвати. Тож я вирішила все ж підписатися на цей сервіс. І мені дуже імпонує, які книги вони обирають. Тому що дійсно дуже багато книжок, які стають популярними, чи якихось дуже відомих авторів. Ну, не за гранню, не Стівен Кінг, а, ну, Саллі Руні достатньо відома, наприклад. Я не знаю, чому я її беру за приклад. Мабуть, дуже гарна обкладинка. І вона постійно в всяких топах. Я замовляла доставку з США до України саме новою поштою. І саме на цей сервіс буде інструкція далі. Отже, для проби в жовтні я замовила одну книгу. І ось моя розпаковка. Ось вона вже до мене доїхала. Дуже хитка коробка. Видно, що її відкривали вже на пошті десь там, я думаю, на митниці.
От, я обрала цю книгу, тому що, по-перше, я знаю, що в нас, ну, видають жанрову літературу досить часто, тож фентезі чи щось на кшталт детективів в нас видадуть. А це contemporary fiction, тобто сучасна проза. Я обрала її за позначками, які були на сайті, і за описом. Мені сподобалась обкладинка, і це колись були вовки. Одного разу були вовки. Якось так. Оп. Вау! Дуже гарно. Клас. Давайте я просто покажу вам без обкладинки. Це про жінку, яка прибуває в Шотландію щось там спасти. Я не пам'ятаю, що саме. От. Шрифт нормальний. Папір, ну, можна порівняти з РМ, напевно, десь так. В принципі, досить гарна книжка. 258 сторінок. Зараз я надягну. Я буду читати і сподіваюсь зрозуміти хоча б половину. Жартую, якщо я щось не буду розуміти, я буду це в перекладач заганяти. Тут дали ще таку брошурку з книжками, які виходили до цього.
Найкраща література сторіччя.
Але тут хуйня одна, а так все добре. Це переможці Book of the Month, тобто ті книжки, які обрали в Book of the Month протягом скільки? 8 років.
Ну, тут в нас вже деякі перекладені. Наприклад, «Чотири вітри» Крістін Генни. Наприклад, Дейзі Джонс Тейлор Дженкінс Рід. Цирцея Медлін Міллер. І, здається, все. Ну і закладинка. Але я замовляла наприкінці, і я захотіла подивитись, скільки буде коштувати доставка трьох книг. А саме три книги на початку вам максимум можна замовити за один місяць. І тому в листопаді, а точніше 31 жовтня, я замовила три книги. Зараз ви побачите, які книги я обрала. Перша — це Cozy Fantasy цього місяця. Це щось ЛГБТ, затишне і неймовірно магічне. Оп. Друга книга. Це книга, про яку я розповім ближче до опису підтримки. Це Dirty Diana. Або в нас переклали отак. Ви тут десь бачите. Виходить в книголава дуже скоро. Ще, здається, відкрите передзамовлення. Я передзамовила, тому що мені хочеться, по-перше, порівняти, а по-друге, коли я розповідатиму в прочитаному, я можу показувати і українську, і англійську версію. Отак. І третя книга — це The Wedding People. Це дуже гарна книга. Просідає всі топи, які можливо. Як було сказано в описі, не в анотації, а в описі, для тих людей, хто плаче на весіллях. Це я, бо я вже з хлопцем 8 років і ми досі не одружені. Це мене вбиває. Він все одно це не подивиться, тож я можу сказати. Просто серія Book of the Month з ось цими корінцями мене неймовірно тішить. Вони такі гарні.
Ой, я забула розповісти, що про Dirty Diana. Даяна. Це про жінку, яка вже заміжня і, як сказати, думає про те, що шлюб вже все, її не влаштовує, щось типу такого. Можливо, це нагадуватиме «Паперовий палац» або «Сім чоловіків Евелін Гюго». Також дуже гарні оцінки. Я прикріплю тут позначки на сайті Book of the Month. Що по грошах?
Перша книга $10. Але треба мати ще 17 на карті, бо знімають одразу 27. Але 17 повернуть приблизно через півгодини. За доставку ви заплатите плюс-мінус 400 гривень чи 700 гривень за 3.
Доставка по США безкоштовна, це ми розуміємо. Кожен наступний місяць у вас числа списуватиме $17.
28
Це за наступний місяць. І першого числа наступного місяця, точніше 31-го вночі, ви можете обрати книгу. Attention! Після першого місяця, оцей який по знижці, ви не можете скасувати підписку. Це ви погоджуєтесь з умовами, коли натискаєте «Погоджуюсь» при першій купівлі. Також ви не можете поставити її на паузу. Тобто перша покупка за $10 і друга покупка за $17 буде. Крапка. Тобто у вас буде знімати кошти 100%. Скасувати підписку можна після другого місяця. Тобто, якщо у вас вже зняли кошти $17, ви можете призупинити підписку, як і в будь-який місяць, чи скасувати її зовсім. Я вибрала для себе тариф на дві книги, тому що банально так дешевше. І також вартість доставки не так вдаряє по карману, тому що різниця між трьома та однією книгою не така суттєва. Якщо ви вирішите обрати саме такий тариф, як в мене, то вам треба обов'язково обрати одну книгу місяця, а другою книгою ви можете обрати будь-яку книгу з усього переліка книг на сайті. Це дуже зручно, тому що, ну, можливо, дві книги з п'яти – це не те, що хочеться. А от одну книгу з п'яти обираєте і далі що завгодно. Тож, як це зробити?
Реєструєтесь на сайті за допомогою Google, наприклад. Далі вводите свою інформацію. І тепер інструкція з новою поштою.
На новій пошті ви пишете своє ім'я, прізвище кирилицею та латиницею, також ваш номер телефону та стать. Далі ви в моїх адресах обираєте улюблене відділення. В моїх адресах для шопінгу вам підійде загальна адреса, тому що Book of the Month немає в представлених магазинах. В Book of the Month ви обираєте деталі аккаунту та shipping. Тут ви можете змінити адресу. Для цього введіть повне ім'я та по батькові. Далі ви обираєте address line першу і копіюєте її за позначкою. Потім вставляєте ось сюди. Далі ви дивитесь на штат, в якому відбувається все. Обираєте Нью-Джерсі, тому що NJ це означає Нью-Джерсі. Далі місто копіюєте, вставляєте і нарешті вставляєте індекс zip-код. Ось сюди. І зберігаєте. Далі обираєте книгу, яка вам сподобається, і ось вона вже в вашому кошику. Ще раз покажу. Можете поставити на паузу і подивитися, де брати інформацію з нової пошти і куди вставляти її в Book of the Month, в адресу. А далі ми переходимо до реєстрації посилки в NP Shopping. Додати відправлення. Вводите країну відправлення США. Далі тут вказуєте Other, тобто інший магазин. Далі, через те, що у вас немає ще трек номера, перейдіть ще далі. Напишіть Book of the Month. Вибираєте тут художні книжки, художню літературу. Далі обираєте назву товару там та книжка, яка до вас їде, типу Dirty Diana, та пишете за неї ціну, яка у вас вказана як ціна за одну книгу. Далі ви переходите, обираєте адресу та номер телефона і зберігаєте чернетку. Не забудьте додати трек-номер та завершити реєстрацію відправлення. В особистому кабінеті ви можете побачити ваше замовлення, воно буде незавершеним. Ви можете змінити дані до того, як його завершити, тобто до того, як вкажете трек-номер. В особистому кабінеті натискаєте три крапочки та реєструвати трек-номер. Тут вводите трек-номер, який вам пришлють у e-mail повідомленні, коли вже посилка буде відправлена. Тож, вводите і все, відправлення зареєстровано.
Ось і вся інструкція. Служба підтримки. Отже, я замовила цю книгу 31 жовтня разом з двома. Ну, ви бачили. І на ранок я прокидаюсь і бачу лист від Книголава, де вони кажуть, що от-от вийде ця книга. Щиро їх вітаю, але не від всього серця. Точніше, від всього, тому що більше людей побачить і почитає цю книгу. Після того, як я це побачила, це було 1 листопада, і я одразу ж написала в підтримку Book of the Month, що так і так, в мене вже є книга, ну це насправді не так, але теоретично, якщо б Книголав десь на місяць-два раніше видали, то вона могла б вже в мене бути. Я написала, що вона в мене є, і я б хотіла замінити замовлення, а саме цю книгу, яку я обрала, на іншу. Я навіть прописала яку. І Ну і все. І вони десь через годинку-дві відповіли мені, хоча це був не їх робочий час, я подивилась по годиннику потім. Вони відповіли, що вони не можуть цього зробити, так як їх офіс та логістичний центр не разом, тобто вони не можуть сказати точно, в якому стані моє замовлення зараз, чи його вже зібрали, чи не зібрали. Ну, це не український сервіс, ви розумієте. Але вони написали, що дарують мені наступного місяця будь-яку книгу, яку я оберу в якості компенсації. Я вже отримала цей кредит, тобто позначку, що в мене є одна безкоштовна книга. Тож, коли я буду обирати якусь книгу в грудні, я її застосую та мені знов приїде 3 книги за ціною двох. Це приємно. Вони могли взагалі нічого не давати, тому що я оформила замовлення, я сама винна. Все. Щодо строків. Нагадую, що я оформила посилку 31 жовтня. 1 листопада її відправили. І 8 листопада вона доїхала до складу Нової пошти в США. В мене вона була через 7 днів. 8, якщо рахувати те, що я не забрала одразу. Тож, ми можемо зробити висновки, що Нова пошта просто молодці. В принципі, це все, що я хотіла сказати про Book of the Month, тому що я ще не прочитала жодної книги з 4, які я замовила. І чи раджу я її вам? Якщо ви взагалі не розумієте англійську, то ні. Це було б дивно. Якщо ви купуєте на постійній основі книги англійською в Україні, то я рекомендую придивитись, тому що це виходить, якщо не вигідніше, то краще саме за підбором книг. Якщо ви не шукаєте конкретно якогось автора, за яким ви слідкуєте, наприклад, Кінга в них немає. Чи якихось суперпопулярних авторів також в них немає. В них багато дебютів, в них багато таких середнього рівня популярності, не по середнього рівня важливості. Тобто там є і нобелівські лауреати, і букерівські лауреати, і все, що завгодно. Просто Ви не знаєте, який конкретний автор буде представлений в наступному місяці. Тож, якщо ви любите пригоди, то правда, рекомендую. Звичайно, це дорого. Це насправді дорого. Не типу дороговато, це дорого. Проте, типу, якщо порівнювати з цінами, наприклад, KM Books, то ціни KM Books значно дорожчі вдвічі. Я навела приклад 1500 та 700 гривень. Ну, в цілому, книга виходить десь 700-800 гривень. Це англійською, тверда обкладинка, можна робити мінімалістичну бібліотеку. Я дійсно раджу. Що ще хочу сказати? От там, я зараз вам покажу, є така кнопочка, як «Прочитати фрагмент». Будь ласка, користуйтесь ним. Просто повірте мені, що там бувають книги дуже специфічні. Я не можу навести приклад, тому що я забула, як вона називається. Але я обирала за параметрами, які мене цікавлять, чи в добірках. І начебто книга мені сподобалась за описом, за коментарями, за рейтингом Goodreads. Все окей. Проте я почала читати пробний уривок і зрозуміла, що лексика мені не підходить. Я не хочу читати книги прям кожне слово вбиваючи. Як це в мене було з Донною Тарт. Ну, окей, Донну Тарт я залишила на поличках, тому що просто гарні книжки. Але не повторюйте мої помилки. Будь ласка, перевіряйте перед тим, як замовляти. От. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам відео і чи користуєтесь ви сервісом. Якщо користуєтесь, класно, пишіть свої відгуки. Якщо не користуєтесь, а хочете, будь ласонька, по посиланню внизу. Дякую!